Цю і не лише цю тему будемо обговорювати з нашим гостем Andriy Myseliuk, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог» в нашій студії. Пане Андрію, вітаємо вас, дякуємо, що завітали до нас.
Дякуємо.
Добрий вечір, дякую за запрошення. Вітаю всіх, хто нас зараз дивиться.
Добрий вечір. Пане Андрію, отже, чи можемо ми передбачати, що зараз почнеться певна політична турбулентність у Росії? Те, що Путін перекладає відповідальність, як ми сказали, це не вперше для нього, але те, що відповідальність, наприклад, там за кордон, це ФСБ, зараз за те, що йде військова, тобто воюють, це армія, і, можливо, зараз почнеться якась турбулентність, яка може призвести до певних політичних змін. Як вважаєте?
Дуже гарне слово «турбулентність», я би ще вжив таке, що нервовість. Ми бачили, що на цій нараді, яку проводив Путін, він там намагався на губернаторів перекласти, по-перше, відповідальність. По-друге, коли вони починали розповідати про успіхи українських військ у Курській області, він, виконуючий обов'язки губернатора Смирнова, просто перервав, сказав, що це відповідальність військових. Ви про гуманітарне питання розповідаєте, як там багато чого робиться, особливо малося на увазі під патронатом самого Путіна.
Нервував, було видно, що нервує.
І далі ще одною важливою ознакою стало, що коли він сказав, що можливо буде наступна Брянщина, то губернатор цієї області Богомаза так дуже нервово сказав, що ситуація зараз стабільна і нічого не відбувається. Тобто ми бачимо, що вже є певна така електрика, скажімо так, напруженість і в відносинах між Путіним і губернаторами є. Тобто він зазвичай проводить свою лінію, що всі винні у всіх поразках, але не він в жодному разі. Якщо будуть якісь лаври перемоги, то він забере себе. Ну, наприклад, що він опікується вирішенням тих, хто змушений був залишити свої домівки, це вже біля 200 тисяч в одній Курській області, евакуйовані, да.
Це евакуйовані?
Що він там вирішує питання їхнього облаштування, він вирішує, він як військовий керівник ставить завдання Міноборони видавити українців з цієї території.
Так цим мають займатися ж губернатори, правда?
Тобто все, що всі такі правильні накази і всі правильні дії робить він, а всі помилки робить інші.
А боярі погані. Це ж не вперше.
Так, звичайно, да.
Цар хороший, добрий, а боярі погані.
Цар добрий, бояре погані.
Але нас цікавить, напевно, більше і буде корисним, якщо в верхівки почнуться якісь тертя між, знову ж таки, ФСБ, армійським керівництвом. Чи можливо це, чи, враховуючи їх централізованість, будуть намагатись утримати спокій?
Давайте все-таки не будемо видавати бажане за дійсне, тому що все ж таки російська оця вертикаль Путіна, вона вибудована як там монолітна і дуже зачищена від всякого роду там намагань в бік піти. Але, звичайно, вона недосконала, і ми розуміємо, що якщо там щось, хоча б одна цеглинка буде винута, то там цей процес її руйнації, він буде набувати дуже швидких обертів і не буде неконтрольованим.
Поки що це відбувається лише на ланці, скажімо так, адміністративних повноважень між президентом і губернаторами. Поки що очікувати, що там якісь опозиція почне несистемно навіть, що є тертя між силовиками, на даному етапі ні, але в перспективі цілком можливо.
Пане Андрію, але ж умовно ми не могли уявити, що там рік назад, півтора, що ми у цій студії будемо сидіти, обговорювати тему того, що українські війська перетнули кордон Російської Федерації.
Дивіться, якби ви мене рік тому запросили, я написав тоді матеріал, що осінь 23-го року стане останньою осінню Путіна, і він осінню 24-го року він не переживе.
Угу.
Звичайно, я тоді не знав, що це буде Курськ, що це буде наша атака, але ці процеси, просто аналізуючи ці процеси, які йдуть в російському суспільстві, в російській верхівці, і симптомом чого став заколот Пригожина, і реакція на цей заколот російської влади і російського військового керівництва, і то, що ці процеси продовжувались, власне кажучи, дозволило тоді зробити такий висновок мені.
Угу. Угу.
Дуже приємно, що президент він також сказав, що Курськ – це вже фінал правління Путіна.
Пане Андрію, ну тут і у світлі цієї ситуації цікаво, які кроки робить російська опозиція, зважаючи на події у Курській області. Про це відповіла у нашому етері російська опозиціонерка Ольга Курносова. Послухаємо.
Те заявы, которые звучали, они слишком тихие, потому что в субботу
Заяви, які наразі робить російська опозиція, досить тихі. У суботу з'їзд народних депутатів опублікував таку заяву зі зверненням жителів звільнених регіонів,
исполнительный съезд народных депутатов, в котором я имею честь состоять, принял такое заявление, в том числе с обращением к жителям освобожденных регионов для того, чтобы они начали формирование собственных органов власти.
щоб вони почали формування власних органів влади, громадського самоврядування, правоохоронні органи.
Отже, пане Андрію, ми сьогодні почули, зафіксували та позицію, що була ніби заява від опозиції. Вона, на думку Курносової, пані Курносової, була досить така тиха. Так, але до цього ми зафіксували офіційну позицію МЗС України про те, що Курська область, вона залишиться в Росії, тобто ми не претендуємо. У нас інша мета, в Україні інша мета.
Не чуже нам не потрібно, так. Да.
А от чи буде російська опозиція сама підхоплювати цей прапір за допомогою тих же РДК, за допомогою силових, скажімо так, добровольців, да? От пані Курносова каже, що ніби щось таке, воно готується, але якось повільно і непомітно. Як ви вважаєте, чи варто розраховувати на те, що от опозиція включиться якось?
Якщо коротко, то на ближчій і середньостроковій перспективі не варто. Нема таких жодних передумов для того, щоб російська несистемна опозиція, а іншої зараз в Росії нема, вона намагалась би якимось чином це, скажімо так, цю ситуацію осідлати, щоб вона мала необхідні компетенції, необхідні можливості для того, щоб використати її в своїх інтересах. Да, будуть лунати якісь такі робкі заяви.
А що їм заважає?
Дивіться, вони, по-перше, не мають цього досвіду, по-перше, у них немає по-друге, у них немає бази підтримки. Третє, давайте будемо все ж таки констатувати ситуацію. Путін, його силова вертикаль, вони жорстко контролюються, і поки що жодних там масових протестів чи намагань використати цю ситуацію навіть для підняття своєї політичних рейтингів, їм це не дадуть. Вони будуть робити якісь такі, дійсно, вона адекватно заявила, пані Курносова, такі тихі заяви будуть, якісь намагання сказати, що, можливо, там щось треба зробити по-іншому, але це буде дуже робко і невпевнено.
Але це незначні будуть такі просування у
Це
Але
даному випадку.
незначні будуть, так.
такі заяви, знаєте, щоб і собі не зашкодити, і виглядати ніби і для людей нормально, але так.
Так, там ситуація зачищена дуже сильно, особливо з початком повномасштабної війни, там стало дуже, тиск на них почався дуже сильний, тому вони не можуть нічого.
Але не зрозуміло, як далі буде вести себе Путін, адже ми знаємо, що для того, щоб якось відповісти, він часто полюбляє залякувати своїх же. І от у Москві та області посилено заходи безпеки через загрозу ДРГ, про це написало російське інтернет-видання. От. І за його даними також посилено охорону навколо Кремля. Співробітники спецполку та ОМОНу мають знаходитись на базі на випадок необхідності швидкого реагування, пише база. Водночас Центр протидії дезінформації РНБО України на своїй сторінці у Фейсбук попередив, російські спецслужби готують провокації з жертвами серед цивільних. Головна мета – звинуватити в цьому Україну. Отже, ми бачимо, в принципі, почерк знайомий, так?
Абсолютно. Дивіться, Путін, він використовує ті рецепти, які довели свою, скажімо так, ефективність і дозволили йому виконати те, що потрібно йому.
Методичка.
Про що йдеться? Про те, що ми пам'ятаємо, що влітку 99-го року були організовані спочатку вибухи в Росії, в Москві, потім були інциденти в Рязані, коли там спіймали ФСБшників. Так званий рязанський білий цукор, да.
Рязанський цукор, але не всі, да, але не всі вірять навіть.
Ходили люди, дружинники, охороняли. І потім це було використано для того, щоб розв'язати другу чеченську війну, яка потрібна була Путіну для того, щоб прийти до влади. Зараз я абсолютно погоджуюсь з тим, що дуже вірогідний сценарій, ну це називається операція під чужим прапором, що російські ФСБшники знову до цього
А прологом до чого це може бути? Тобто початком чого?
Це для того, щоб, скажімо так, створити хвилю підтримки своїх дій. Можливо, буде оголошена знову часткова мобілізація, можливо, будуть якісь радикальні кроки, ну, хоча б наміри їх оголошені, для того, щоб підняти істерію в російському суспільстві. Я не знаю, чи пам'ятаєте ви, я пам'ятаю чудово 99-й рік, це як це було. Тоді дійсно, да, Росіяни, вони були дуже, і у них дуже, їм дуже швидко підказали, хто винуватий.
Пам'ятаю.
Винуваті чеченські бойовики спрямували. І тоді підтримка, якщо ми пам'ятаємо в 96-му році, коли була перемир'я досягнута з Чечнею, більшість росіян були проти війни, вже восени 99-го, після цих терактів, вони всі готові були дійсно, да, і готові були, скажімо так, повністю підтримати.
Так, Шаміль Басаєв, пам'ятаємо, да.
І вони дуже підтримували. Рівень підтримки дій російської армії у другій чеченській війні був надзвичайно великий.
Але тут є інцидент, пам'ятаємо, в Крокус-Холі, в якому намагались звинуватити Україну, але...
Так, ну там з самого початку все було шито білими нитками, починаючи від попереджень західних посольств, які називали Крокус Холл
Але тоді не було такого прецеденту, як зараз.
А отже, люди можуть просто не сприйняти на віру те, що може відбутись зараз.
як можливими.
Але ж тоді не було таких подій, як зараз на Курщині. Розумієш?
Це стосується зараз дійсно дуже багатої кількості людей. Зараз це стосується такого болючого для так званого глибинного російського народу питання, як загарбана їх територія. Тобто у Путіна є досить непогані карти для того, щоб організувати нову істерію. І тому дуже правильно роблять зауваження, що можливі, на жаль, провокації.
Угу. Пане Андрію, давайте перейдемо до подій та наших внутрішніх. Служба безпеки України опублікувала розмову фігурантів корупційної схеми передачі обладнання із шахт прифронтового району Донеччини. СБУ стверджує, що один із тих, кого записали, це екс-заступник міністра енергетики. Він обговорює зі спільником деталі отримання хабаря. Напередодні суд обрав запобіжний захід екс-заступнику міністра енергетики Олександру Хейлу. Тримання під вартою з можливістю внести заставу 25 мільйонів гривень. Перед тим правоохоронці заявили, що затримали урядовці під час отримання хабаря у $500 мільйона.
Отже, пане Андрію, бачимо знову, ну, я не побоюсь цього слова, гучний корупційний скандал, так, гучний корупційний випадок. Так, запобіжний захід обрано, і тут питання, наскільки швидко може бути вирок, чи буде він, і скільки це буде ще от так продовжуватися вся історія під час війни, намагання нажитися.
Ви знаєте, це друге питання. Це друге питання. Насправді питання номер один. Чому раніше не звертали увагу на діяльність пана Хейла, хоча про це писали ці самі журналісти-розслідувачі, зокрема Юрій Ніколов, з яким ми свого часу працювали разом в журналі «Власть денег». Він тоді випустив розслідування, що Ніколов потрапив на посаду заступника міністра енергетики з посади ДП «Укрвугілля». І саме тоді там виникли проблеми з накопиченням запасу вугілля, і тоді тимчасово виконуюча раніше екс-тимчасово виконуюча обов'язки міністра енергетики Ольга Буславець, вона казала, що саме під проводом Олександра Хейла було фактично зірвані накопичення необхідних запасів на зиму. Потім розслідували схеми, коли з ДП «Укрвугілля» державні підприємства продавали за безцінь фактично вугілля приватним підприємствам, називались конкретні фірми. Але ж ми бачимо, що фактично розслідування тоді не відбулося. І оці, наприклад, пости, коли він там в Фейсбуці писав, що держава України не існує такої, Тощо. Тобто це фактично...
То наскільки тут відповідальність міністра, який призначає такого заступника?
Це... Ні, ну, звичайно, щонайменше політичну відповідальність міністр 100% веде. Він призначив його на посаду свою, дійсно, після всіх тих дій, коли були з 22-го року, коли він очолював ХІЛО ДП «Укрвугілля», і там було відомо про його результати, про зірвані запаси, про ці всі схеми, які були з... Тоді журналісти про це писали, тобто це не був секретом, не зараз стало відомо. Але ж міністр його призначив своїм заступником. Звичайно, він несе за відповідальність за його роботу. Те, що наскільки він зараз допомагав там або не заважав його арешту, ну це вже питання до правоохоронців, вони це можуть розповісти. Але те, що саме він його призначив, він несе повну відповідальність за те, і за ті схеми, які були раніше, і за те, що зараз він робив на своїй посаді, це 100%.
Дякуємо вам, дякуємо за аналіз, дякуємо за цю розмову.
Дякуємо.
Нагадаємо глядачам, Andriy Myseliuk, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог», був гостем нашої студії. В цій частині принагідно ми запрошуємо до розмови Германа Галущенка, міністра палива та енергетики, аби він пояснив також свою позицію. Буде цікаво її почути.